Привіт, хлопчики та дівчатка! А це маленьке мишеня. Його можна легко зробити з двох різнокольорових сердець. Як зробити таких мишок, тобі покаже Соломія.
Йде по лісу мишеня маленьке, пісеньку наспівує тихенько, а навкруг метелики літають, під веселу пісеньку кружляють.
Зроби мишенят, з ними так весело грати.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Прилетіла пташка невеличка. Ей, привіт, мене всі звуть Синичка. Хочу із тобою я літати, теж веселу пісеньку співати. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ось по лісу їжачок мандрує, пісеньку підспівує, крокує. Їх почув ведмедик лишоногий і швиденько виліз із барлоги. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пісенька звучить уже дружніше, бо разом співати цікавіше.
До побачення, хлопчики та дівчатка!
Ось з'явились вовк, сова і ворон, і тепер усі співають хором.